Так, ну що, продовжуємо нашу підготовку до нового сезону. Сьогодні я вам розкажу за листові підкормки. Дуже багато людей, вони прям недооцінюють їх і вважають, що це якісь дурниці. Але я вам хочу сказати, що це і такі саме я був. Я недооцінював їх, я вважав, що дати під корінь, гній, там, суперфосфати, анітромофоски і все, і не треба цим гратися. Це треба попробувати. От коли попробуєте і побачите результат, різницю між вашими рослинами без листових підкормок і з листовими підкормками, це. Я швиденько вам ще в процесі розкажу ці, але швиденько за аргументи за листові підкормки. По-перше, це швидко. По-перше, це економно. Там, наприклад, пакет якийсь коштує там 10-15 гривень. Ну, хай там, наприклад, більше, може 20 гривень, але ви цим пакетиком на 10 літрів розвели, обробили весь город і внесли ті самі елементи, які вам потрібні. І це. Так. Що почнемо з листових підкормок? Значить, які листові, все вам розкажу. Це буде дерева і будуть, які я підкормлюю. Ну, я переважно помідори підкормлюю, а вже потім вже помідори вже зразу йду, залишається і зразу йду по своїх рослинах. Значить, почну з професійне добриво. От, професійне добриво. Оце однаковий Брексил Мікс. Професійне добриво. Це італійський препарат валагрівський. Наші київські, вони його сюди завозять в Україну. Значить, Брексил Кальцій, Брексил Мікс. Значить, Брексил Кальцій, він, значить, це бор плюс кальцій. Цей бор плюс кальцій, він, значить, я його беру. Це для помідорів і для своїх дерев, особливо для черешні. Розкажу за черешню. У мене черешня така жовта, з такою червоною прожилкою. Вона дуже гарно родить, видно сорт, але в чому її проблема? Що вона от, дуже багато з черешень нав'язує, але починають гнити. Вже починає достигати, починає гнити. І багато років, що в мене прям ми ці черешні опадали, погнили відрами. Прям все всипано. А тих черешень з'їли пару штук.
Вже ці роки я беру, що обробляю, черешню треба, ну, правильно, саме дерево треба давати їм бор, але і кальцій. Каже, що кальцій давати черешні, і вона не буде гнити. Тобто на дереві не буде гнити. Я обробляю черешню брексилем кальцію. Ще додаю, можна додати, наприклад, зараз ще знайду кальцій, такий простий кальцій, хелатин кальцій. Я обробляю десь 2-3 обробки, і вже черешня набагато менше гниє на дереві. От кого така проблема, от можете взяти. І плюс бор, звичайно. Бор – це бор для цвітіння, для дерева, для цього всього. Далі, брексил кальцій я використовую на помідорах. В цей бор плюс кальцій, багато хто не знає, що він два елементи, які краще, тому от Валагро робить їх разом, ця італійська фірма, що бор і кальцій разом краще засвоюються. Що от вони, кальцій, це воно на кореневу систему потрібно, наприклад. Ну, я саме буду головне помідори, бо от я на них і саме для помідорів своїх основних саме більше любимо їх, саме більше вирощуємо, тому їх балуємо такими всями. Кальцій на кореневу систему, на розвиток клітин, кальцій на розвиток стовбура. Ну, кальцій – це дуже важливий елемент. Один після трьох самих цих калію, фосфору і азоту, кальцій один з найважливіших елементів. Значить, це для помідорів. Брексил Мікс. Це Брексил Мікс, це коктейль мікроелементів. Тут жилізо, магній, манган, цинк, молібден, купрум, забув як з хімії купрум, мідь і бор. Значить, Брексил Мікс. Це я використовую Брексил Мікс для своїх дерев і для своїх теж, своїх рослин теж. Брексилом Міксом, коли вже на деревах, от, наприклад, вони перецвіли і вже є листочки гарні, я проходжу Брексилом Міксом. Це воно розводиться там на 10 літрів, собі розвели, можна там 2 пакетики, залежно в кого скільки дерев. Мені вистачає один пакетик дерев. І в мене ще і малина, і кущі попадають під цей брексил мікс. Це коктейль мікроелементів. Мікроелементи всі потрібні для дерев, для кущів, для всього потрібні мікроелементи. І так само я своїм помідорам. Якщо вони, наприклад, в мене помідори вже після посадки, я також беру Брексил Мікс, десь орієнтовно після посадки я їх не чіпаю до 2 тижнів. Після вже 2 тижнів я можу Брексил Мікс взяти і обробити.
Або якимось іншим, потім Брексил Мікс. Все одно мікроелементи потрібні. Бо після посадки помідори, ви самі знаєте, що будь-яка рослина після пересадки, вона, коренева система не працює, і тому треба дати їм мікроелементи. Так, оце професійне добриво. Оце в мене одна частина професійне добриво. Так, давайте до... От всім знайома борна кислота. Але всі знають, що борна кислота, тут прям борна кислота і на помідорах, прям на пачці з помідорами, але мало що знає, що всі обробляють помідори, ніхто не менше обробляють дерева і менше обробляють і дуже мало обробляють всі інші культури. Але бор дуже важливий не тільки для помідорів, дерев, дуже важливо полуницю обробити, дуже важливо цибулю і часник обробити. Теж вони дуже потрібно бор цим всім. Ну, але якщо вже в мене, от я стараюсь, якщо вже в мене обробляється, я розвожу обробляти помідори, чи от в мене полуниця починає цвісти, чи цвіте, я обробляю борною кислотою, то і я стараюся вже обробити все, що, ну, всі рослини, бо бор потрібен всім рослинам. Значить, борна кислота – це кожного має бути. То, що важливо, тут розводиться на 10 грам, 10 на 10 літрів 10 грам в гарячій воді бор розводиться. Всі знають, що бор розводиться в гарячій воді. Але що я беру менше. Я беру менше бору, я десь беру до 5 грам, бо бор це не просто якісь іграшки і що можна прям його закроплювати, але це воно таке, що треба з ним обережно. Я беру менше. Але я беру частіше, можу зробити помідори бором. Значить, я коли починаю цвісти, десь один, два цвіти викидають, бором обробляю. Потім обробляю бором вже коли більше, вже четверта, п'ята кість, ще раз обробляю бором. І так само дерева. Перед цвітінням я обробляю також бором, стараюсь обробляти. Так, борна кислота. Поїхали далі. Далі йдуть. Ой, у вас трохи по цим. Хелатини. Що важливо хелатини? От навіть в мене дуже багато цих хелатинів. Я розкладу. Що дуже важливо хелатини? Це воно дешеве, але хелатин дозволяє, що він дозволяє? Він дозволяє, в такій формі він зберігається. Я там не особливий хімік, щоб його, якій він формі, але він дозволяє, що він рослина дуже швидко його вбирає. Значить, почнемо спочатку. Так.
По порядку. Значить, хелатин з желізу. Я беру хелатин з желізу для своєї винограду і малини. Ви знаєте, що малина дуже часто хлорозить. І я тому малину стараюся хоча б раз обробити хелатином желізом. І цей. І так само виноград. Виноград можна, наприклад, коли обробляю малину, ще там виноград, у мене нема плантації винограду, разом з малиною обробити виноград. І потім ще окремо вже виноград ще раз обробити. Бо желізо дуже важливий елемент. Желізо дуже важливий елемент. І я зараз може бути такі в нас ґрунти і погодні умови, що желіза може бути мало. Всі знають, що і яблуням потрібно желізо, навіть садять всякими бляшанками, цим всім, як садять дерево, під коріння кладуть. Але це ще це хелатин желізо. Але ще я плюс, що желізо, якщо взятися до теми желіза, то я ще осінню стараюся 3% роствором взяти цим, зараз нагадаюся, желізним купоросом. Він желізним купоросом 3%, ну можна брати більше, але я беру 3% желізний купорос, я обробляю або пізньою осінню, або дуже ранньою весною. Ще в лютий місяць, коли сонце пригріває, то я можу желізним купоросом. Желізний купорос, він, тобто від моху, від всяких грибков, ну, від грибкових він не дуже, але оці от лишайники, мохи, що на деревах, то він гарно діє. І плюс до того все желізо, яке буде там з дерева або попаде в ґрунт, воно буде підкормлювати всі наші дерева і рослини. Бо в нас може бути в багатьох людей, що люди не знають, що є дефіцит желіза в ґрунті. Так, хелатин желізо завершив. Поїхали далі. Так, значить, окремо я ще от люблю ще обробити цим своїм огірочки. Тут спеціально я довіряю вже там виробнику, що він додав якісь то, що треба огірку і ягоду. Ну, думаю, що вони краще знають виробник, ніж я, що має додаватися. Тому я ще, якщо маю час, я стараюся ще розвів цей раствор і обробив свої огірочки. Огірочки і так само полуницю. Обробив, ну, не саме коли вже самі ягоди, а полуницю, коли перед ягодами, то теж обробив цим хелатином.
Бо воно треба багато мікроелементів, ми не можемо все забезпечити, а ці вже хелатини виробники вже мають знати краще. Так, значить, як раствор не хочете далі використовувати на інші рослини, можна розвести в воді і підлити під корінь. Так, поїхали далі. Так, кальцій, калій і бор. Ну, дивіться, давайте за бор. Бор можна брати борну кислоту, а можна брати хелатин бор. Кому як, борну кислоту просто, навіть от якщо я більше люблю, чесно говоря, оцей брексил кальцій. О, я от, чесно говоря, люблю більше брексил кальцій і хелатин бор. Бо борну кислотою треба гратися. Багато хто рекламує цю борну кислоту, що вона прям там борна кислота. Але з борною кислотою треба гратися. Там має бути вода 60-70 градусів. А це ніхто, ну, деколи немає часу, швиденько прийшов, викинув відро, розчинилося, яка вода є, розчинив, залив і швиденько 15 хвилин покропив, нема коли то розчиняти, цим болтати, то все це. Бор. Отакий я беру хелатин бор. Він недорогий, 15 гривень, оці всі хелатини. Так само брексил Мікс, брексил кальцій. Тут я вже розказував, то от бор, це саме важливе. Я вже розказував, коли борна кислота, саме важливе бор. Перед цвітінням треба всім рослинам бор. От можна брати ще такий хелатин бор. Так, кальцій, калій хелатин. Дивіться, в кого може бути, розкажу за кальцій. Я беру під корінь. От нас, наприклад, суглиністі ґрунти, і в нас кисловата земля. І у нас є дефіцит, явний дефіцит кальцію. У мене є такі частини огороду, наприклад, я саджу помідори, у нас може бути вершинна гниль, просто кидатися страшне. Тому під корінь я даю від цієї вершинної гнилі кальцієву селітру. Я даю кальцієву селітру, і плюс я ще обробляю кальцієм. Значить, тут так само <laughs> брексил кальцій, бачите, всюди. Є кальцій, брексил кальцій, бор кальцій. І так можна брати хелатин кальцій. Цим хелатином кальцієм я обробляю, наприклад, якщо один раз я даю кальцієву селітру під корінь, то вже я через тиждень я можу обробити хелатином кальцію. Ну, дивимося по своїх помідорах. Якщо ви, наприклад, нема ніяких признаків того, що, і ви знаєте, наприклад, що ви давали там Розкисляли землю, давали вапно, або вапно пушонку, або ще чимось, або доломітову муку давали, то можна і не це. Але я стараюся все-таки кальцієм обробити. Хелатин кальцій дуже воно дешеве, швидке. Наприклад, ви не розкислили, ви сумніваєтесь, що у вас буде вершинна гниль, хелатином кальцієм обробили і маєте чистий спокій. 2 чи 3 рази можете собі подивитися, які препарати ви застосовуєте. І в тому справа, що, бо якщо вершинна гниль, знаєте, якщо вершинна гниль кинеться, то вже все. Тоді вже ви нічого не зможете зробити. А профілактика, на профілактично собі зробити. Так, хелатин калій. Хелатином калієм це вже в кінцевому помідори, вже коли вони стинуть, починають стинути, це вже початок серпня місяця. Я ще вже припиняю всі, я вже починаю вже в кінці серпня, я вже лінуюся, вже тільки збираю помідори, вже ніякі підкормки не даю, тільки поливаємо, можемо поливати трохи менше і давати це. Ще можу обробити хелатином калію. Хелатин калій. Калій дозволяє помідори швидше стинути, більше набрати сахарів, щоб була помідора смачніша, і швидше достигли, почервоніли, швидше зібрали, ну і уникли фітофтори. Калій можна брати, крім, там ще можна калій брати з різних, ще під корінь давати. <clears throat> Але по листу це саме швидше. По листу рослина швидко вбирає і швидко калій можна таким хелатином калію. Хто, наприклад, не має, бо розумієте, давати під корінь це треба, от, наприклад, якщо в мене посаджено 150 помідорів, попробуй перше їх з баночкою, от я беру, якщо розвожу добриво, то по півлітрову баночку і під кожний помідор даю. Попробуй під 150 помідорів, понагинайся давай. А тут розвів 10 літрів, прокопив і вже підкормка є. Так. От дійшли до одного з моїх найулюбленіших добривів. Розкажу, чого найулюбленіше. Так, тут в мене формули плантатор. Тут чому це я люблю добриво? Бо тут в цьому добриві, крім азот, фосфор, калій і мікроелементів, є амінокислоти, є всякі вітаміни потрібні ці. Тобто рослині не треба витрачати сили, не треба витрачати час, зразу ви покропили, і рослина отримала це зразу від добрива. Зразу в листі ці листячку вибрала це добриво і зразу може давати вам врожай. Бо Можуть бути всякі стресові фактори, можуть бути, що ці елементи, що внесені в землю, наприклад, там ми вносимо і ці нітроамофоски, і суперфосфати, і всякі ці вони можуть бути заблоковані, або можуть бути недоступні рослини, ну всяке буває. А тут ви це. І я вам хочу сказати, що от я кроплю цим плантатором, і ви можете на другий день от покропили, і ви можете зразу побачити на другий результат, що зовсім інше листячко в рослини. Після цих вітамінів і цих амінокислот, і це все, зразу на другий день результат. Зразу зовсім інше таке листячко, ну не можу я пояснити, ну я так би не пояснив, а таке махрове і це. І зразу видно, що то рослина, значить так. Тут в мене 10, 54, 10, це з фосфором, під час цвітіння можна кропити. І 5, 15, 45. Це вже перед дозріванням, отак і пише, дозріванням плодів. Цей плантатор має всі вітаміни, повторюю ще, а вітаміни, амінокислоти, це все. Покропили, підкормочка зроблена. Залежно, я вам хочу сказати, це треба ще дивитись по своїх рослинах. Якщо ви бачите, що щось рослині, або малі плоди, або там вершинна гниль, або якийсь неправильний результат, ви собі можна скомпонувати цими листовими підкормками, можна зробити будь-як скоригувати це. І останнє, що я хочу розказати, яку я листову підкормку ще маю. Я на всякий випадок маю це мегафол. Він дорожчий препарат. Ну, не пам'ятаю, десь мені здається, що точно вам не скажу, ну десь гривень 45 я заплатив на цей мегафол. Але що він саме добре? Я тримаю мегафолом, я так не роблю ніяких підкормок, але я тримаю мегафол, наприклад, якщо, наприклад, град, або якесь похолодання, або так, як от цього року було, що ми висадили помідори, і через 2 тижні почалися в нас приморозки. Тому я тримаю мегафол. Цей мегафол – це валагрівська, італійська фірма. І я тримаю на всякий крайній випадок. Я знаю, що якщо обробити мегафолом, і він поможе рослині адаптуватись до цих стресових умов. І тепер і ще у цьому мегафолі, що ці італійці настільки вони цей, що він робить, що, от, наприклад, рослині, і розширяє оці канальці, де рослина поглинає ці поживні речовини. Що воно допомагає рослині поглинути ці в стресових умовах, поглинути ці речовини. Отакі листові підкормки. Я вам хочу сказати, що це дуже корисно, воно не є дороге, воно не є трудозатратне, ви собі швиденько можете це розвів 10-15 хвилин, ну, кого залежно які об'єми.
10-15 хвилин у вас оброблені, підкормлені. І навіть є такі, що нема коли або нема чим підкормити під корінь, а листова підкормка дуже вам допомагає. От така у нас підготовка до нового сезону. Всім дякую за увагу. Готуйтесь до нового сезону, до листових підкормків. Всім гарних врожаїв та мирного неба.